Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі будинок. Ось такий виходить красивий будинок. У цього будинка є вікна, двері, стежка біля дверей і навіть свій газон із власними квітами. Ось так будинок виглядає з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми паперовий будинок будемо робити разом. Щоб зробити будинок, беремо листок розміром п'ятнадцять на сім з половиною сантиметрів. Беремо листок, складаємо його вдвічі, розкладаємо назад, верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Складаємо листок набік вдвічі. Наводимо лінію, перевертаємо листок назад, тепер складаємо листок до лінії. Знову наводимо лінію, перевертаємо листок і знову загинаємо листок до лінії. Наводимо листок. Бокову сторону загинаємо набік до початку листка. Наводимо. І з іншої сторони робимо те ж саме. Наводимо. Підіймаємо листок, беремо за бокові сторони і розтягуємо листок в сторони з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо. Тепер ось цю сторону перевертаємо і кладемо біля початку листка. Наводимо.
Перевертаємо листок назад. Підіймаємо верхній листок і розширяємо його. Знову перевертаємо листок і просовуємо його під листок. Наводимо, розвернемо листок. Знизу загинаємо полоску шириною приблизно один сантиметр. Наводимо, перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо. І знову по цій же лінії перевертаємо листок. Наводимо, перевертаємо назад, перевернемо на іншу сторону, вирівнюємо, беремо листок в руки, розкриваємо середину листка і листок по лініям загинаємо всередину. Наводимо бокові сторони і складаємо. Все наведемо, перевертаємо верхній листок, наводимо, перевернемо на іншу сторону і загинаємо листок. Наводимо, піднімаємо вгору, перевертаємо і листок підіймаємо вгору. Трішки складаємо і ставимо будинок. Тепер будинок потрібно розмалювати. Для того, щоб будинок розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо будинок так, як ви бачите це в себе на екрані. Тепер будинок вже повністю готовий.